Ми всі маємо очікування від нашого партнера. Ми хочемо бути зрозумілими без слів. І коли ці очікування не здійснюються, це руйнує близькість.
Так, дійсно, і коли очікування не сказані, партнер як наслідок що? Ображається. І з цього починається тиша, відчуження і якісь образи. Типові невідомі очікування у парі.
Якщо я злюсь, ти маєш вибачитися першим.
А він не вибачається, бо не розуміє, що відбувається.
Ти маєш знати, як мене заспокоїти.
А він мовчить, бо якщо щось зробить, ще гірше настане.
Якщо я втомлена, ти маєш мені допомогти.
А він не помічає і ніяк не реагує, і ви мовчки дратуєтесь.
Ти маєш мене підтримати, але не питати зайвого.
А він або тисне з порадами, або взагалі нічого не каже. Визнай свої очікування для себе. Постав собі запитання, що я чекаю від партнера прямо зараз? Я це озвучила?
Говори не про претензію, а про потребу. Не ти мене ніколи не слухаєш, а мені важливо, щоб ти просто був поруч і не перебивав.
Слухай і його очікування. Можливо, у нього теж є те, що він давно чекає мовчки. Збережи цей гайд, якщо у ваших розмовах багато "ти мав би зрозуміти". Бо реальна близькість починається не з вгадування, а з чесності. Хочете навчитись говорити про потреби, а не ображатись мовчки? Напишіть нам у Дірект і приходьте на консультацію з психологом і медіатором. Ми створимо простір, де вас буде не тільки почуто, а й зрозуміло.